Всім вітання! Зараз подарую чергове здивування. триста шістдесят чотири вольти, заряд конденсатора. Проходимо по кругу, дивимося, що ніде нічого немає. На плюсу-мінусу стоїть вольтметр. Вхід вилки Авраменка абсолютно голий. Поле зашкалює. Це сто амперний прилад, який реагує саме на поле, тому що шунт на сто ампер, але за рахунок поля, яке діє на рамку, стрілка зашкалює. І конденсатор без жодної комутації заряджається до триста п'ятдесят — триста шістдесят вольт. От вона коливається. Якщо я зараз стану пальчиком на вхід конденсатора, от, у мене напруга виросла до дев'ятсот вісімдесят вольт.